Покиньте, будь ласка.
Руки убери.
Покиньте, будь ласка.
Убери руки.
Попереджую вас, покиньте.
Убери руки.
Покиньте.
Руки убери.
Відійдіть, будь ласка, від стола.
Я прийшов.
Відійдіть, будь ласка.
Руки убери, будь ласка.
Відійдіть, я сказав. Зараз до вас буде вчинена.
Ось у нас двері.
Тихо, тихо, тихо. Відійшли, я вам сказав.
Ось у нас відкриті.
Вийшли.
Охорона, у нас ось відкриті двері, ви можете сюди вийти.
Слухай, в мене інсульт.
Вийшли. Вийшли.
Зараз він поб'є нам
Визивайте, визивайте. Та убери ногу.
Я не вийду.
Ви
Я не вийду, тому що я по закону тут працюю.
вийшли.
Я прийшов з центра зайнятості оформити.
Документи, будь ласка, ваші.
А ваші?
Ваші документи.
А ваші?
Ваші документи.
Ви щас мене б'єте, людину-інваліда.
Я вас не б'ю.
Жіночка, знімати нельзя, прибирайте телефон.
Я вас не б'ю.
Ні, ну а що це таке вообще?
Прибирайте телефон.
Вийшли, будь ласка.
Оце.
Ви затримуєте.
Вийшли.
Ви б'єте людину-інваліда.
Вийшли, будь ласка.
Не вийду. Що це таке, шановні друзі? Фу, дивіться. Мене направив центр зайнятості. Фірма «Маяк» в Полтаві. Ось дивіться, люди тікають. Ось документи. О. Як інваліда. На вакансію. О. Я говорю, що я як інвалід повинні ви зрозуміти, чи я можу працювати у вас на роботі, чи не можу працювати у вас на роботі. Вони кажуть, іди відсіля. Вони не хочуть ставити те, що вони повинні по законодавству зробити. Шановні, ви ж бачите ось. Дивіться, фірма «Маяк», Полтава. Вони не хочуть ставити мені відмітку у тому, що дає центр зайнятості. Молодий чоловік, це охорона, викликали, почали мене тут бити, штовхати. Ну ви трошки розумієте, ну я ж після інсульта, з вродженою вадою серця, ось дивіться цю жіночку, яка мене не хоче оформляти. Оце вона. Я буду подавати в суд.
Я не хочу оформляти. Ми вам всі умови озвучили. Ви сказали, що ви не хочете працювати.
Ось оця людина до мене піднімає руки. І щоб ви розуміли, вийду я з приміщення, газовий балончик не треба.
Зараз до вас буде примінена спецзасіб, якщо ви не покинете територію.
Будь ласка. Я прийшов на законних основах.
Рахую до трьох.
Рахую до трьох.
До 8 пора.
Раз. Телефон убрали?
Вийшов сюди, блядь, від мене.
Рахую до трьох. Раз!
Пістолет, дивіться.
Вийдіть, будь ласка, з приміщення. З приміщення вийдіть.
Може, стріляй! Стріляй!
Я стріляти не буду.
Стріляй!
Приміщення вийшли.
Я вийду, коли мені поставлять тут відмітку згідно чинного законодавства.
Приміщення вийдіть.
А я кажу, я вийду від селя, коли від мене поставлять отут відмітку згідно чинного законодавства. Я сюди не вірвався, мене направили в центр зайнятості. А пістолет, та хоч і спецназ чекай.
Добре. Чекаємо поліцію.
Отак, шановні, центр зайнятості працює з цими роботодавцями, і отак працюють роботодавці. Щоб ви зрозуміли. Поліція вони викликали. Відео йде. Відео йде. Я це відео якраз буде для суду.
Добре.
От. Тихо, тихо, тихо. Не чіпай мене.
Уберіть, будь ласка, телефон. Не знімайте мене.
Та телефон я буду.
Мене не знімайте.
Та де в суді будемо балакати.
Добре, добре.
І в прокуратурі з тобою особисто. Та добре буде тоді. Окей. Це не ганьба, шановні, це маразм. Центр зайнятості направив на роботу інваліда. Хе. Я прийшов, усі документи показую. Вони не хочуть ставити відмітку, чи я підходжу до них на роботу, чи вони беруть мене, чи не беруть. Все. І тут прибігають охорона, тикають мені пістолетом і тикають мені балончиком. Вон ходять, бачите, в руках балончик.
Телефон уберіть, не знімайте, я вам сказав.
Ти будеш.
Заборонено знімати мене.
Ти хто такий?
Працівник. Я вам сказав, заборонено мене знімати.
Кого? А я тебе не знімаю.
Ну хорошо, добре.
І все. І все.
Сядьте тоді спокійно, давайте, давайте.
Спокійно.
Я ще телефон заберу.
Уйшов отсюда, сказав.
Поняття зробити сюди.
Уйшов від мене, я сказав.
Поняття зробити сюди.
Ой, уйшов від мене. Та нахер мені твої яйця.